Друзі, доброго ранку. Отакий красивий Nissan Qashqai ми привезли для вас. Це дві тисячі сьомий рік випуску, один і п'ять турбодизель, економний, але й динамічний водночас мотор. Машинка сама по собі комфортна, ще й на максимальній комплектації. Докомплектована лед лампочками в ближньому світлі фар, є омивачі фар, туманки передні, задні. На легкосплавних дисках. Стоїть дуже красиво, трошки підтонувати і все дуже красиво. Такий заводський спойлер, фаркоп, парктроніки. Автомобіль на передньому приводі з класним пробігом сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Безключ доступ, салон на шкірі, панорамна стеля. Шикарний стан автомобіля, він повністю обслужений. Всі нюанси по ходовій були е- усунені. Чотири скло підйомника, подивіться, стан дуже класний, як дверних карт, так і салона в цілому. Автомобіль має шкіряне мультикермо. Автомобіль має шестиступеневу механіку, двозонний клімат-контроль. Щоправда, магнітолка у нас замінювалася. Штатні магнітолки я теж не особо подобаються мені, але встановили сюди такий піонер. Не знаю. Так приїхало воно з-за кордону, напевно, якийсь європеєць бажав встановити саме піонер. Але я думаю, що він оригінальний. Є підігріви передніх сидінь, плюс у нас висувається підлокітник, так само він і відчиняється. Сюди можемо також щось засунути. Ручні кроби, це немало важливо. Текстильні килимочки у нас встановлені на автомобілі в салон на даний момент часу. І відкриваючи багажник, ми знайдемо ще один комплект резинових килимочків. Щодо набору інструментів, то також у нас тут все чітко, все на місці, домкрат, ключі, запаска, аварійка є, шторка також є. Ось подивіться з такого ракурсу. Тобто тут все класно, тут все красиво, стеля панорамна, ніби вже десь в космосі знаходимося. Один єдиний підкрас – це ліва передня дверка. Все, всі інші деталі кузова в оригінальному фарбуванні. Дивіться, стан диванів ззаду. Текстильні килимочки, все чисто, все охайно. Оце у нас від з кабіни пілота, скажімо так. Тут також все на місці. Тож, друзі, хто хотів Qashqai, то прекрасний варіант є на майданчику. По нюансам. Всі вікна оригінальні, але на оригінальному лобовому склі бачимо, сімерочка, пішла тріщина. Вона вже вийшла тут, будучи на майданчику. Але, друзі, якщо вам автомобіль сподобається, то цей момент ми також усунемо без проблем. Тож, звертайтесь. Машинка дійсно рясна, працює мотор шикарно, тихо, все на місці.